В Івано-Франківську понад дві сотні сімей стали заручниками конфлікту влади і забудовника. Майже два роки люди не можуть отримати у мерії документи, які підтверджують право власності на квартири у новобудовах фірми «Гаразд Україна». Мова йде про три багатоквартирки на Стуса і ще одну на Галицькій. Конкретної причини затримки видачі ордерів людям на письмові звернення у виконавчому комітеті не називають. Тому понад три десятка мешканців вирішили зустрітися з чиновниками особисто.
Звертались в прокуратуру, звертались неодноразово до міської ради, до Фітеля, до багатьох чиновників. У нас є купа відписок, купа офіційних документів, результат той самий. Ми вже півтора року не можемо вселитися в квартиру, в яку, за яку заплатили гроші, не можемо приписатися, не можемо відправити дітей до, до садика, до школи. Ну,
У мерії люди зустрілися не лише з владою, але й забудовником. Той став на сторону своїх клієнтів. Представник фірми «Гаразд Україна» Костянтин Бородайко запевняє, місто безпідставно вимагає від них грошей у фонд соціально-економічного розвитку, тому й блокує процес видачі ордерів мешканцям.
Якщо є претензії, хай звертаються до нас в судовому порядку, так як це передбачено законом. Якщо ми винні, ми заплатимо, тому ніхто нікуди не тікає. Тримати, утримувати людей в іпостасі заручників, я рахую, що це не зовсім справедливо.
Рішучі мешканці навіть домоглися зустрічі з міським головою. Віктор Анушкевичус також визнав, що люди в конфлікті влада-бізнес не можуть бути заручниками, тому пообіцяв, що ордери їм виконавчий комітет таки видасть.
По тих адресах, де всі папери, як кажуть, грають, все нормально. Свідоцтво на право власності, відповідне рішення виконкому буде прийнято і свідоцтво на право власності цим мешканцям видано. А що стосується наших взаємостосунків з цим забудівником, то ці питання будемо вирішувати в судовому порядку.
Ордери на житло, повідомили у мерії, видадуть упродовж двох місяців. Щоправда, це стосується мешканців лише трьох будинків. Адже на дім, який звели за адресою Стуса тридцять, корпус два, у виконкомі взагалі не знайшли дозволу на його будівництво.